А як ви думаєте, життя це більше про страждання чи про радість? Напишіть, будь ласка, свою думку в коментарі. Але я скажу декілька своїх роздумів е, на основі писання, і дуже чітко видно, як в книзі Еклезіаст написано, що усьому свій час. Е, Там написано час і сміятися, час і плакати. Тобто, насправді ми не можемо сприймати життя або так більше, більше як про радість, да, або більше як е, страждання. Якщо ми, по, по крайній мірі, говоримо чисто в рамках е, життя на землі. Ось. Це просто чорні і білі полоси. Але все ж таки, в кінечному результаті, ми, як християни, як ті, хто всю вічність і безкінечність буде з Богом назавжди в вічній радості, ми повинні розуміти, що все ж таки наше існування, наше життя, воно про радість. Тому що страждання прийдуть, вся біль, кожне горе, всі сльози прийдуть, написано, що Бог витре кожну сльозу. І це велика радість для нас, друзі.